На українському щорічному фестивалі у Bloor West Village головним виконавцем для молоді буде відомий український електрофольк гурт Go-A. Сьогодні я пропоную вам моє ексклюзивне інтерв'ю з засновником гурту Go-A Тарасом Шевченком. Друзі, сьогодні спілкуємось із засновником гурту Go-A Тарасом Шевченком. Тарасе, привіт, як справи?
Привіт, все добре, працюємо, готуємось до виступів, готуємось до нашого туру, що в нас буде восені. Пишемо нове, так що справ вистачає.
Що сьогодні надихає?
Те позитивне, що ми можемо винести із поточної ситуації в країні, в місті, де ми живемо, тобто спілкування з людьми, сподівання на краще, певні позитивні моменти. Це те, що наші близькі, наші друзі, це те, що нас зараз підтримує, те, що допомагає нам творити і надалі.
Після повномасштабного вторгнення бачимо, що вектор нової української музики змінився. Це про гроші і комерцію чи про патріотизм і любов до рідної мови та культури?
На жаль, є люди, які періодично спекулюють на патріотизмі. Тобто, умовно кажучи, є виконавці, які просто вирішили, що достатньо перекласти пісні з російської на українську, і все буде окей. Але вони, на жаль, не зрозуміли того, що справа не стільки в переході на українську мову, скільки в ментальності. І російська мова – це не тільки мова, це російська ментальність, російський менталітет. І просто перекладом текстів, на жаль, нічого, менталітет не змінився. Але є гурти, ну, такі гурти, як ДахаБраха, наприклад, такі гурти, як ми, ще, в принципі, багато гуртів і багато молодих гуртів, що насправді я дуже радий, що я можу таке говорити, багато молодих гуртів, які насправді намагаються розвивати оригінальну українську музику і намагаються її доносити до слухачів.
Дуже складно нести в соціум, особливо коли це європейські країни, українську культуру. Які відчуття, коли ти розумієш, що саме ви, ваш гурт зараз на сцені перед іноземним глядачем демонструє українську культуру, електрофольк, і як було, коли вся країна покладала на вас свої сподівання і щиро вболівала на Євробаченні? Що думається в цей момент?
Звичайно, це відповідальність, особливо під час Євробачення ми розуміли, що ми представляємо Україну на великому пісенному конкурсі з безліччю інших дуже гарних виконавців. Звичайно, це була велика відповідальність, звичайно, це була гордість за нашу країну. Але справа в тому, що в Європі не сприймають нашу музику як фольклор.
Тобто для них це просто щось нове. Вони, ну, умовно кажучи, в Європі фольклор європейських країн, як на мене, зберігся, ну, не дуже сильно, наскільки я бачу. То було до Євробачення, дуже багато було розмов про те, що, ну, хлопці, перекладайте пісню англійською мовою, ну, український фольклор нікому не цікавий. Оцей комплекс меншовартості, який, на жаль, дуже довго і був у українців, і ще трошки є. І то, що треба, на мою думку, повністю викорінювати, тому що у нас просто, ну, дуже багата культура, і в Європі небагато де таке зберіглося. І коли є можливість показати це якійсь широкій публіці на великих фестивалях, це просто те, що ми маємо робити для, як то кажуть, лагідної українізації <laughs> суспільства, в тому числі європейського. Просто для розуміння, що ми не частка Росії, у нас окрема культура, у нас те, що ми всі раніше для європейців, для американців були росіяни після розпаду Радянського Союзу. Це зараз все міняється, тепер люди розуміють це все, і людям треба пояснювати певні моменти, яких вони просто не знають і не дізнаються з новин. І ми це намагаємось робити.
Ви згадали про фестиваль, і уже ні для кого не секрет, що зовсім скоро ми зможемо побачити вас на головній сцені українського фестивалю у Bloor West Village. Як погодились приїхати до Canada на фестиваль і що очікуєте від цього свята?
Ну, по-перше, це не перший наш виступ в Canada. Ми вже виступали в Toronto і в Вінніпезі в минулому році. Насправді нам дуже, нам дуже сподобалися наші минулі виступи в Canada. По-перше, через те, що дуже багато діаспорян, ну і не тільки діаспорян, і в принципі дуже вдячна публіка, і ми очікуємо, що в цьому році на фестивалі ми зможемо показати максимум той, який ми хочемо. Власне, як ми робимо завжди. У нас є така фішка, ми називаємо її Ukrainian Magic. І це те, що ми завжди намагаємося показати на наших виступах. Тобто ми просто хочемо, щоб на наступний день після нашого виступу люди, які були у нас на концерті, прокидалися і думали: так, сьогодні я почну свій день з того, що зроблю щось добре для цього світу. Ось, і насправді це те, що ми хочемо зробити, це те, що ми хочемо показати на фестивалі.
Що побажаєте відвідувачам фестивалю?
По-перше, любіть свою культуру і поважайте свою культуру, хто б ви не були. Чи ви українець, який проживає в Canada, чи ви нащадок українців що проживає в Canada, або ви переїхали, або ви взагалі з іншої країни, але потрапили на концерт. Поважайте свою культуру, культуру свого народу, любіть її, тому що це основа цивілізації, основа наших народів, і це дуже важливо. І, звичайно, завжди залишайтеся позитивними і вірте в те, що разом ми зможемо змінити цей світ на краще.